Добрий день, шановні семикласники. Сьогодні ми розпочинаємо другий урок курсу «Географія материків та океанів». Темою нашого уроку є джерела географічної інформації, класифікація карт. Працювати ми будемо за планом, який ви бачите на власному екрані. Сьогодні на уроці ми поговоримо про основні джерела, які дають можливість збирати географічну інформацію, про карти та їх поділ за головними ознаками. Існують основні джерела географічних знань, такі як книжки, географічні карти та плани, новітні джерела знань, засоби масової інформації, власні спостереження. На даному етапі найбільше поширення мають новітні джерела знань, зокрема комп'ютерні програми та інтернет. А в своїй актуальності не втратили географічні карти та плани, книжки, ну і фактично власні спостереження. Що стосується географічних карт, то географічні карти являються альфою та омегою географії. Без географічних карт уявити собі вивчення курсу географії неможливо. Так от, географічні карти – це зображення великої території в певному масштабі з допомогою умовних знаків та на площині. Якщо говорити про поділ географічних карт за головними ознаками, то цими ознаками являються масштаб, зміст, охоплення території і призначення. За масштабом карти бувають трьох видів: дрібномасштабні, середньомасштабні і великомасштабні. Дрібномасштабні карти – це всі карти, які мають масштаб дрібніше від одного до одного мільйону. Тобто карти масштабу один до одного мільйону, один до двох мільйонів, один до п'яти мільйонів, один до десяти мільйонів і так далі являються картами дрібномасштабними. Середньомасштабні карти – це карти масштабу від одного до двохсот тисяч до одного до одного мільйону. Всі карти в даному проміжку являються середньомасштабними. Великомасштабні карти або топографічні карти являються картами, які мають масштаб від одного до двохсот тисяч і більше або крупніше. Тобто один до ста тисяч, один до п'ятдесяти тисяч, один до двадцяти тисяч – це все карти великомасштабні. Існує закономірність. Чим більша цифра, тим масштаб карти буде дрібніший, тому що на цій карті зображається більша по площі територія. За охопленням карти бувають світу, півкуль, країн, материків, океанів.
областей, районів та інших територій. Чим більша територія зображається, тим масштаб карти буде дрібніший. Всі карти, які знаходяться в навчальному атласі сьомого класу, являються дрібномасштабними, тому що там зображається велика територія. Що стосується змісту, за змістом карти бувають загальногеографічними і бувають тематичними. Загальногеографічні карти – це карти, на яких не виділяється чітко один з компонентів. На цих картах в повній мірі відображається рельєф, населені пункти, елементи гідрографічної сітки. Якщо ми беремо карту фізичну світу, або карту фізичної України, або топографічну карту, ці карти являються загальногеографічними. Що стосується карт тематичних, то на тематичних картах яскраво виділяється один із компонентів. Зокрема, якщо у вас є кліматична карта, виділяється клімат. Ця карта буде тематичною. Карта ґрунтів – це тематична карта. Карта корисних копалин – теж тематична карта. Карта хімічної промисловості – теж тематична карта. За призначенням карти бувають навчальні, технічні, туристичні, культурно-освітні, науково-довідкові та інші види. Як зазначалося вище, в атласі всі карти являються навчальними. Крім географічних карт, останнім часом масового поширення набули карти електронні. Зокрема, значної популярності набули картографічні онлайн-сервіси, такі як, наприклад, Google Map. Вони являють собою електронну, тобто безпаперову карту та супутники знімки всього світу або окремих країн. Картографічні дані на цих картах постійно оновлюються, і фактично дані карти, вони повністю пронизали майже всі сфери людського життя, і без них уявити собі сьогоднішнє сьогодення досить складно. На цьому наш урок закінчено. Дякую за увагу. Гарного дня, мирного неба. Україна понад усе.